Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося у кабінеті директора Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергія Миколайовича Рослякова. Саме тут знаходиться картина, яка має історичне значення. І саме яке значення, ми зараз з'ясуємо. Сергій Миколайович, будь ласка, тож ця картина, яка висить тут, прикрашає стіну вашого кабінету, вона дійсно має історичне значення і вона належить пензлю вашому. Будь ласка.
Ну, дійсно, у нас сьогодні така незвичайна зустріч, тому що полотно, яке бачать зараз глядачі, воно дійсно знаходиться багато років в кабінеті. І я його написав доволі давно, це був 91-й, 93-й роки. Ну, події, які відбувалися тоді, всі розуміють, які події це була так звана дезінтеграція Радянського Союзу. І, до речі, у мене дві назви цієї картини. Саме англійська «Дезінтеграція of the USSR» і інша назва — це «Ігри зі здоровим глуздом». Робота, ну, <laughs> історична, не історична, тут потім розсудять, а проте дійсно вона присвячена саме історичній події, тому що, ну, знищення і держави величезної, яка займала 1/6 території земель на планеті. Це подія неординарна, це подія дійсно історична. І саме не тому, що <laughs> моя робота історична, звісно, ні, але вона присвячена історичній події. Я взагалі-то не пам'ятаю, щоб були спроби художників і наших, і іноземних звернутися до цієї тематики. Ну, там окремі були епізоди, проте так узагальненого погляду не було. А тут є. Тим паче, що він є саме з нашого міста, тому що цей погляд з Миколаєва. З Миколаєва на ті події, які відбувалися в нас в країні, далеко за межами її. І тут, якщо ви, ну, уважно придивитеся, жодного будинку не миколаївського тут немає. Лише там вдалечінь ми бачимо південноукраїнську електростанцію атомну. Бачимо там окремі споруди, які належать до Кремля. І там саме ми бачимо голову собаки, яку відрізали, яка ну, ще
Ну, досить жахлива собака, я вам хочу сказати.
жахлива собака, да. Ну, такі події <laughs> були там, відбувалися жахливо. Ми ж пам'ятаємо, що там було, і люди загинули, і так далі. І ось це і саме погляд з Миколаєва на те, що відбулося. Тому що Миколаїв і Україна були часткою всіх цих подій. І от ми бачимо, що тут відбуваються різні, тут є перший план, другий план, третій план. Навмисно обраний дуже високий горизонт для того, щоб багато можна було показати. Ну, насамперед, що показати? Показати, що відбувалося в різних куточках, що робили різні люди, що робили і напередодні, і після, і за часів цих подій. І інколи мені казали, ой, тут у вас є таке передбачення того, що буде. Я кажу завжди, це не передбачення. Було зрозуміло, що якщо змінюється країна, якщо змінюється її установа якась духовна, то звісно, що старі ідоли або старі якісь події, вони будуть переглянуті. І там дійсно там є, наприклад, в 91-му році я нарисував там пам'ятник Леніну, який бульдозер зносить.
А потім через роки все відбулось як на вашій картині.
<laughs> А потім багато років пройшло вже там, ну, можна підрахувати скільки, десь біля 20, мабуть, років пройшло. І дійсно його ж немає зараз на Соборній площі. Та й площа вже не Леніна, а площа Соборна. Так само, як і вулиця не Радянська, а вулиця Соборна. І так далі. Тобто нічого тут такого передбачення <laughs> особливого немає.
Чому ж немає? Якраз і є передбачення, Сергій Миколайовичу.
Ну, може бути так, що да, я розумів, що це все буде змінено. Але тут є і багато цікавого. Наприклад, є дерево, яке має всередині таку, як би сказати, витвір сквозний. І через нього людина одна, друга бігають з пустими такими тачками якимось. <laughs> Праця, яка нікому не потрібна. Тобто вони праця заради праці. Там є, наприклад, черга величезна, яка стоїть, ну, хто постарше люди це пам'ятають, що черги були за багато, багато за чим, за товарами, за продуктовими якимись там речами. І черга взагалі вона певною мірою відображає світогляд людей. Але та черга, яку ви бачите, черга в ад. Тому що там ми бачимо перпетуум мобіле. <laughs> Перпетуум мобіле – це двіж, якого не може бути. А раз не може бути, то нічого і не працює. І навіть черга, і люди, які знаходяться в черзі, вони не можуть навіть до пекла потрапити, або ада, і так можна, мабуть, так казати. А там до пекла все, доступу немає також. Нічого немає. Потім там є окремі, наприклад, у лівому нижньому куті там є зображення двох людей, які проходять повз людини, яка поранена. І це відгук на українське народне прислів'я «Чужий біль ніколи не болить». Ну, то у нього болить, а у нас ні. І нам байдуже, що там у нього болить чи не болить. А навпаки, в правому нижньому куті там сидить такий хлопець, він мріє, що до нього на якихось ніжках прийде горілка, а ще й може і рак приповзе, щоб його з'їсти, закусити. Це також дурень думкою багатіє. Ну, <laughs> чекати можна, але навряд чи ще чого він дочекається. Ну, він мріє, дурень думкою багатіє. Ну, там багато ми бачимо будівлі, тому що ми знаємо, наприклад, там на першому плані там є будинок капітана Грецького з вулиці Адміральської, там є і колишній Садко, це трамвайна підстанція. Там, ну, взагалі всі будинки – це будинки Миколаєва. І там і музей суднобудування і флоту є, і будинок з Адміральської. Модерн чудовий, до речі, в Адміральська 3, якщо не помиляюсь.
Так, дуже чудовий будинок.
Да. Потім там є Канігісера будинок. <laughs> Це був менеджер, як зараз кажуть, на заводі Марті. А він навпроти знаходиться Башти Шухова. Да. І башта Шухова там є, вона дійсно вона з зміненими пропорціями, тому що вона не така маленька, звісно. Але тут вона така. І багато чого. І саме навпроти вона дома Канігісера на вулиці Рюміна зараз. Я не знаю, як вона перейменувала або не перейменувала.
Ну, поки що ні.
Угу, поки що ні. Ну, ще все попереду.
Ну, звичайно.
<laughs>
Будь ласка, Сергію Миколайовичу, а що за залізна жінка, яка, можна так сказати, вінчає цю картину?
Так, це не Жанна Дарк, це колишній Радянський Союз, який дійсно був дуже потужний, дуже у військовому плані могутня держава була, проте не мала голови, не мала і, мабуть, сенсу для існування, тому що, наприклад, це ж якщо черга до аду не може потрапити в ад, ну, про що розмовляти?
Сергію Миколайовичу, кожен митець, він бачить світ навколо себе так, як він його бачить.
Да.
Ви побачили світ ось в вигляді цієї картини. А чи можна сказати, що вона актуальна і сьогодні, і в наші дні? Адже ми бачимо, що там є пусті такі будинки, як зараз пустують будинки, тому що люди поїхали звідси.
Ну, покинуті будинки, да, вони існують, вони завжди будуть, були і будуть.
Так.
І, ну, така природа людини, мабуть, яка, як я вже казав багато разів, що декілька років по тому була виставка або в Лондоні, я вже запам'ятав, де. І там дзеркало було повішено і написано, а це сама опасна тварина на землі. І коли <laughs> людина підходила до зеркала, вона і читала цю надпис, і бачила своє зображення. Ну, дійсно, так, мабуть, і виходить, що людина і сама опасна тварина, небезпечна тварина для світу. І ми бачимо багато проявів цієї небезпеки. Для світу, для екології, для людей. Ось так.
Але хотілося б закінчити нашу бесіду якоюсь оптимістичною нотою.
Оптимістична нота в тому, що <laughs> коли я вперше цю роботу показав Анатолію Загородньому, нашому відомому майстру, він підійшов, довго розглядував, потім каже мені, якщо придивитися уважно, то жах, а фарби оптимістичні. Тобто перспективи є.
Це головне, що є перспективи, і ми будемо сподіватися, що наступна картина Сергія Миколайовича Рослякова буде вже написана дуже не лише яскравими фарбами, а й зміст її буде більш радісним.